Як створити пригоду для Yippee Ki-Yay 2? Як має виглядати така пригода? Чим взагалі мають займатися герої на грі? І як підготуватися до гри в Yippee Ki-Yay 2? Що ж, розберімо на прикладі, як майстру гри підготувати і провести класичну Yippee Ki-Yay 2 пригоду в стилі бойовиків епохи VHS. Нещодавно наше видавництво M87 Games випустило Yippee Ki-Yay 2 – пародійну настільну рольову гру в стилі бойовиків епохи VHS. Дізнатися більше про неї можна в нашому огляді. Правила гри дуже прості і займають лише один розгорт. Гра розрахована на активне спільне розповідання історії і заохочує гравців і майстрів вигадувати абсурдні пригоди просто на ходу. Однак що, якщо ви не застали класичні бойовики 80-х і не до кінця розумієте, як, власне, влаштувати пригоду в стилі VHS екшену для ваших гравців? Почнемо з найголовнішого. В Yippee Ki-Yay 2 вам не потрібно планувати події наперед, а тим паче вигадувати гілки подій, типу що саме станеться, якщо персонажі підуть по одному шляху чи по іншому. Чому? Бо Yippee Ki-Yay 2 – це гра про абсурдний карколомний екшен, в якій намагатися слідувати якомусь наперед створеному плану просто не вдасться. Навіть якщо ви вигадали конкретні сцени чи події, все одно все піде шкереберть. Натомість ви разом з гравцями будете на ходу імпровізувати, вкидати нові локації, деталі, персонажів і описуватимете, як все це трощиться і вибухає. Декорації і локації стрімголов змінюються. Щойно ви були в китайській прачечній, як раптом вибухає погоня, і тепер ви вже мчите на тачках. Ні, стоп. Краще на бензовозах. О, на бензовозі, який доганяє потяг. Оце ідеально. Граючи в Yippee Ki-Yay 2, ви віддаєтеся польоту фантазії, озброїтесь абсурдно крутими ідеями, які виглядають настільки клішовано і стереотипно, наскільки можна. Щоразу, коли ми граємо в Yippee Ki-Yay 2, увесь цей креативний балаган є величезною частиною задоволення від гри. А все, що вам потрібно підготувати для вдалої гри, це вашого головного негідника, його мету, зрозуміти, що він для цього вже зробив і що хоче зробити. Та найголовніше, що станеться, якщо ніхто не втрутиться. Що ж, для цього в книжці правил вже є відділ сценаристів. Наш невеликий генератор абсурдних сюжетів категорії Б. Він дає відповіді на усі ці запитання і дозволяє скласти їх у кістяк вашої зав'язки. Тож прямо зараз згенеруймо щось для прикладу.
Отже, відставний генерал зі шрамом викрадає VIP, доньку президента, за допомогою кіборгів-двійників на міжнародному саміті в Парижі і, а вже ж, заради відновлення справедливості. А ще той, кого вважали мертвим, виявляється живим. Звучить як повний хаос, а отже це те, що нам потрібно. Важливо розуміти, що як і сценаристи бойовиків 80-х, Yippee Ki-Yay 2 розраховує на те, що персонажі гравців – це круті засранці, які готові рятувати світ, тому що це правильна річ і це те, заради чого вони тут.
Oh man, I can't fucking believe this. Another basement, another elevator. How can the same shit happen to the same guy twice?
Бо інакше навіщо взагалі грати в Yippee Ki-Yay 2? Тож навіть без якоїсь притомної мотивації вони і так мають хотіти врятувати світ. Однак спробуймо допомогти гравцям вбудувати персонажів у зав'язку. Хай це буде не зовсім всратий бойовик. Почніть зі спільного створення персонажів. Вирішіть, хто ким хоче бути. Для цього оберіть чи вигадайте стереотипні типажі. Акробатична асасинша з катаною, може, чувак з пушками, або коп, який плює на правила, можливо, детектив, який застарий для цього лайна, або захисник вулиць, який вивчив кунг-фу від укусу кобри. А може, це ветеран усіх спецзагонів, який зав'язав. Це вже дасть вам підказки. Допоки гравці обговорюють ідеї, слухайте і пропонуйте свої ідеї. Наприклад, ветеран усіх спецзагонів, який зав'язав, а вже ж служив у загоні відставного генерала зі шрамом. Вони були братами по зброї, тепер він повинен спинити його. А крутий захисник вулиць запрошений прем'єр-міністром на саміт, аби презентувати нову програму боротьби зі злочинністю «Надеремо лихі зади разом». А ще він таємно зустрічається з донькою президента. Коп, який плює на правила, що ж, він у відпустці, рятує свій шлюб, але через помилку отримує квитки не в Лувр, а на міжнародний саміт, який теж відбувається в Луврі. Звучить недолуго, але це прекрасно, ми ж заради цього граємо в бойовик 80-х. Щодо акробатичної асасинші з катаною, то її підставляють, вона випадково вбиває прем'єр-міністра, чим допомагає негідникам відвернути увагу під час викрадення. Бачите, що я тут зробив? Бачите? Той, кого вважали мертвим, виявиться живим. Звісно ж, прем'єр-міністр вмирає не по-справжньому, бо він справжній організатор. Тож, очевидно, він з'явиться в найнеочікуваніший момент.
Навіть якщо асасинша зробить все, аби прем'єр-міністр точно не вижив, бо кіборги-двійники, які служать відставному генералу. При цьому, звісно, залишайте осторонь результат кидка «а ще», бо, як правило, це такі собі сюжетні повороти, які перевертають все з ніг на голову, і це єдина річ, яка точно має статися. Ваша задача як ведучого вкинути її в процес гри в слушний момент, десь у другій половині вашої зустрічі. Так от, іще, не недооцінюйте фантазію гравців. У відповідь вони можуть засипати вас своїми ідеями. О, а ще, а що якщо, о, а давай ще і так далі, і так далі. Усе це потрібно записувати, це можна використати. Після цього згенеруйте персонажів разом з гравцями. Допоможіть їм з ідеями, з коронними прийомами та фірмовою зброєю. А також особливо уважно прислухайтеся до їх ідей про досьє. Можливо, досьє когось з персонажів дозволить ще якось цікаво зачепити його за історію. В нашому випадку буде злочином не почати з переполоху одразу на міжнародному саміті, з вбивства прем'єра і викрадення доньки. Надихніться сценою захоплення Накатомі Плаза з «Міцного горішка». Щось подібне відбувається і тут. Паніка, всі метушаться, бігають, донька президента зникла. Це ідеальна нагода швидко познайомити персонажів і одразу ж задати темп і дати зрозуміти, потрібно спинити поганих хлопців. Запитайте гравців, що вони хочуть робити, і відштовхуйтесь від їх ідей. Якщо вони кажуть, що біжать слідом до президентського лімузина, аби кинутись в погоню за викрадачами через Єлісейські поля, вперед, тепер ви знаєте, що викрадачі тікають через Єлісейські поля. А може починається погоня через увесь Лувр, повз експонати, де під час бійки екшн-зірки намагаються рятувати і не пошкодити шедеври мистецтва. Ідеально. Якщо ж гравці топчуться на місці і не можуть визначитися, і нічого не відбувається, час, як кажуть правила, атакувати в доречний момент. Раптом охорона президента атакує всіх, прикриваючи відступ втікачів. Що за хрінь? Охорона президента – це насправді кляті кіборги-двійники. А якщо персонажі не роблять нічого, аби це з'ясувати, ну і хрін з ним. Головне, що гравцям є чим зайнятися і почався екшен. З цього моменту полетять ідеї, події почнуть розвиватися природно, а ви будете на них реагувати і імпровізувати. Можливо, викрадачі тікають до скляного куба піраміди, тобто Лувру, звідки їх має забрати гелікоптер. А може мчать до Ейфелевої вежі, щоб їх теж забрав гелікоптер. Мені чомусь здається, що тут обов'язково повинен бути гелікоптер.
Гелікоптер, гелікоптер.
А у випадку, як не знатимете, куди далі тікають викрадачі, використовуйте табличку локацій для зйомок. Паром на Гудзоні стає туристичним катером на Сенні, китайський ресторанчик стає марокканським, а космодром на мисі Канаверал можна замінити знову Ейфелевою вежею. Ну, бо come on, це ж Париж. До речі, щодо кіборгів-двійників, то тепер будь-хто може стати ворогом. Вуличні міми на парижських вулицях, прибиральники з Лувру чи екскурсія школярок з Китаю. Може, кожен коп. От вам ідеальна нагода, аби познайомити персонажів з якимись другорядними героями. Наприклад, парижським інспектором, який є балакучою ходячою халепою. Ми вже знаємо, що станеться, якщо хороші хлопці не втрутяться. Негідники викрадуть доньку президента, яку використають для шантажу чи доступу до секретних даних, може, до пускових кодів, що завгодно заради відновлення справедливості. Вочевидь, кульмінація – це остання можливість спинити викрадення. Хай це буде масштабно і круто. Реагуючи на дії персонажів і беручи до уваги цілі негідників, ви цілком природно прийдете до потрібних подій. Влаштуйте бійку в гелікоптері чи на вершині Ейфелевої вежі, коли викрадачі вже хочуть залізти в той гелікоптер. І авжеж це місце для фінального двобою з генералом. Час згадати минулі образи для спецпризначенця чи для героїчного порятунку доньки президента захисником вулиць. Для копа, який рятує свій шлюб, це можливість вчасно доставити дружину на Ейфелеву вежу, аби побачити салюти над Парижем. Ну а для асасинші очистити своє чесне ім'я міжнародної вбивці. Звісно ж, клятий прем'єр-міністр живий і з'являється в самий неочікуваний момент, аби сплутати карти персонажів, зраджуючи їх чи заманюючи в пастку, адже саме він підлаштував все це. Він заодно з головним негідником. Просто влаштуйте круту і перебільшено драматичну битву. Заохочуйте гравців до найбільш абсурдних ідей. Плекайте атмосферу хаотичного екшену. Врешті-решт, це фінальна сутичка, showdown. А далі тільки титри під Stan Bush The Touch.
You got the touch.
А насправді непоганий би вийшов бойовичок, чесно кажучи. Як бачите, створювати пригоди для Yippee Ki-Yay 2 зовсім не складно. І ми заохочуємо вас не боятися ділитися своїми ідеями з гравцями. Однак, якщо у вас виникатимуть запитання чи щось буде здаватися незрозумілим, приходьте на наш Discord-сервер, де ми з радістю вам допоможемо. Ну а тим часом підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тисніть палець догори та дзвіночок, і побачимось наступного разу. Бувайте!
The moves, you know the street. Break the rules, take the heat.